31 січня через Україну пройде холодний фронт, тому в більшості областей очікуються незначні опади. Температура повітря не знизиться і буде на рівні -1 +3 градуси майже всюди. Тільки на Закарпатті очікується +2 +5, в Криму +4 +7, в Запорізькій області +1 +4. Найхолодніше на Сумщині -2 +1 градус. На Полтавщині хмарно з проясненнями. У денний та вечірній час ймовірний слабкий сніг. Температура повітря вдень +1 градус, вночі -6. У Кременчуці день буде хмарним із самого ранку. Ввечері ймовірний сніг. На термометрах вдень 0, вночі можливо близько 6 градусів морозу. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях хмари вже зранку вкриють небо. І похмура погода триматиметься до кінця дня. Ближче до вечора йтиме сніг. Найнижча температура темної пори доби -6, світлої +1 градус. До сьогодні найтепліше 31 січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1979 року – плюс 6 градусів. Мінімум 1954-го – мінус 30. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.